Уже 2 жовтня відкривається лотерея Green-Card. Раджу вам записати це відео і додивитися до кінця, де я покажу відеоінструкцію, як заповнити сам внесок безкоштовно. Форма до заповнення буде відкрита до 7 листопада і займає лише 20 хвилин вашого часу. Сама заявка подається на даному сайті. А тепер давайте розберемо, які є реальні варіанти виїзду до Америки для громадян України. І перший спосіб — це програма United for Ukraine. Програма захисту від війни. По ній ви можете виїхати, але вам потрібно жити в Америці 2 роки. Найкраще протягом цього часу отримати будь-який статус проживання в Америці або ж продовжити саму програму на наступних 2 роки. Поки ця програма діє до квітня 2025 року. United for Ukraine дає право на офіційне працевлаштування, за вас сплачується медичні страхування і також дають певні кошти для покриття проживання. Тепер також появилась можливість поміняти програму United for Ukraine на TPS, після чого можна також виїжджати з Америки і повертатися. Наступний варіант — це віза до США. Ви маєте право легально працювати на території Америки і також виїжджати. І третій